Доброго дня, шановні підписники, з вами Автопарк Запоріжжя. Пропонуємо вашій увазі сьогодні в короткому огляді популярний паркетник кросовер Honda CR-V, автомобіль 2013 року випуску в гарному червоному кольорі. У 2017, якщо не помиляюсь, році приїхав із Бельгії, з Європи. Англійська зборка. Не мав участі ні в яких аукціонах. Стоїть на 17 легкосплавних дисках, уже перевзутий в зимову гуму, затонований. Салон у нас текстильний, в темних тонах. Ну, в принципі, цілий, нема ніяких рваних прокурених місць, але можна трошки похімчистити. Так, щоб уже взагалі було все ідеально. Вікна всі рідні, окрім лобового, воно замінене в 2019 році. Отак це виглядає спереду. 4 електричних склопідйомники, електропривід бічних дзеркал. Є навіть широкоформатний дисплейчик. Сюди ж виводиться камера заднього виду. Так не виведеться, треба завестись. От так воно працює, все добре, все гарно. Двигун в ідеальному стані. Взагалі машина повністю обслужена, є вся історія обслуговування, всі записи велися, тому все можемо підтвердити, що деколи в цій машині було замінене. Так що, в принципі, якщо... Так, по комплектації, що ми маємо? Кондиціонер з клімат-контролем, функціональне мультикермо, тут управління круїз-контролем, управління голосовими визовами, викликами, мультимедійкою, екорежим їзди, є автоматичний старт-стоп при зупинці, подушки безпеки водія, пасажира. Все це мається, електросклопідйомнички я вам сказав. Мотор дуже гарний, дуже надійний, 2.2, турбодизельний, всі його люблять, всі його поважають, всі його собі хочуть, тому що він проїжджає дуже багато сотень тисяч кілометрів без яких-либо проблем. Працює, як ви вже побачили, в парі з шестиступінчатою механічною КПП. Гарненький з виду, більш-менш укомплектований всередині, в принципі, для комфортної їзди все є. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Автопарк Запоріжжя.